Балаклійська наступальна операція. Минає двохсотий день широкомасштабного вторгнення Росії. Стає очевидним, що Україна справді перемагає. Адже мовиться про поворотний пункт російсько-української війни. Новий етап російсько-української війни відкриває Балаклійська наступальна операція Збройних сил України. Вона розпочалася шостого вересня за участі щонайменше п'яти бригад. Її вістря спрямоване на оточення і розгром ворожого угрупування чисельністю понад десять тисяч осіб. Російські війська потрапили в Ізюмський котел, істотно збільшуючи число полонених для обміну. Українська армія здивувала і ворогів, і спостерігачів з усього світу, і саму себе. Зокрема, тисячі українських воїнів пішки подолали десятки кілометрів у ворожий тил, спричинивши каскадний обвал ворожих оборонних ліній. Українські воїни захопили російські укріплені райони Москва, Омск, Пітер, звільнили десятки поселень. Серед них міста Балаклія восьмого вересня, Ізюм і Куп'янськ десятого вересня, Вовчанськ одинадцятого вересня. Головнокомандувач Збройних сил України Валерій Залужний підтвердив очищення від ворожих військ загалом три тисячі квадратних кілометрів. Балаклійську операцію вже вивчають у світі як взірець сучасного воєнного мистецтва, шукаючи аналогій. Найперше кинулось у вічі, що у противника не виявилося другої лінії оборони і боєздатних тактичних резервів. Примітна й символіка цього етапу російсько-української війни. Українські воїни під час прориву позначили себе білими козацькими хрестами. Ворог і надалі маркується знаком латинської літери «З», що схожий до нацистської свастики. Балаклійська операція входить в історію. Про неї зніматимуть фільми. Тим часом Генеральний штаб Збройних сил України повідомив про загальні бойові втрати противника на двохсотий день його вторгнення, тобто від двадцять четвертого лютого до одинадцятого вересня дві тисячі двадцять другого року. Ліквідовано близько п'ятдесят три тисячі російських солдат, знищено двісті тринадцять гелікоптерів, двісті сорок два літаки, близько дві тисячі двісті танків і так далі. Визволення України триває.